Доброго дня, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео я розповім топ-5 м'ясистих порід кроликів. Гарного вам усім перегляду! Кролики найкращих м'ясних порід неодноразово рятували людей від голоду і зимових морозів. Досвідчені фермери впевнені в рентабельності підприємства, адже розведення вухатих велетнів не вимагає величезних витрат. Плюси і мінуси. Жителі сільської місцевості не страшні фінансові труднощі. У смутні часи можна розводити кролів на м'ясо в домашніх умовах. Тваринництво – гарна ідея, проте не можна забувати про тонкощі утримання і розведення м'ясних тварин, адже в цій справі є свої переваги і недоліки. Позитивні сторони розведення. Вухаті красені вражають своїми розмірами. Середня вага вгодованої тварини 5 кг, а представники деяких порід легко досягають до 12 кг. Зовнішній вигляд гігантів – найкращий доказ рентабельної ферми. Кролики м'ясних порід стрімко ростуть. Життєвий шлях цих тварин коротка, адже від моменту народження до забою проходить всього 4 місяці. Ця особливість дозволяє одержувати м'ясо відмінної якості. Фахівці знають, як псується смак м'яса у літніх особин. Крім того, завдяки скорострілості вихованців, господарі можуть скоротити витрати на придбання кормів. Вже до віку 5 місяців кролиця готова до відтворення роду. Кожен раз самка приносить господареві до 12 кроленят. Таким чином, поголів'я вухатих вихованців неухильно збільшується. Завдяки густій шерсті тварини прекрасно себе почувають при будь-яких умовах утримання. Їх можна тримати у вуличних клітинках, вольєрах або у ямах. Розведення кролів на м'ясо під силу навіть новачкові. Новоявленому фермеру не доведеться записуватися на навчальні курси. Незважаючи на значний вік, тварини відрізняються добродушним характером. Більшість блоєних красенів може поховатися хорошим імунітетом. Вони спокійно переносять переїзд і легко пристосовуються до будь-яких умов утримання. Недоліки розведення. Вихованцю необхідно забезпечити просторе житло. Недолік рухів і тяжість важкої ваги згубно позначають на здоров'ї тварини. Деформація внутрішніх органів і кінцівок кроликів може обернутися безпліддям. Якість м'яса тварин безпосередньо залежить від правильно складеного раціону. Закупівля інгредієнтів для кормосушної обійдеться недешево. Популярні породи м'ясних кроликів.
Строкач. Фермери часто називають гігантських кроликів німецькими строкатими велетнем. Чудовими якостями строкачі зобов'язані предками фландрам. Від них вухаті нащадки отримали щільне м'ясисте тіло і міцні лапи. Середнього розміру голова спочиває на потужності короткій шиї. Довжина вух досягає 15 см. Сіра шубка вихованця пофарбована неймовірно, тому названа строкатий велетень. Кролику дуже підходить. Зрідка зустрічаються крашені блакитного і чорного забарвлення. Тварина швидко росте і розвивається. До віку 5 місяців вихованець запросто досягає 4,5-5 кг. Рекомендований вік для забою 8 місяців. Каліфорнійський кролик. Секрет популярності каліфорнійців криється в дивовижній здатності тварин до стрімкого зростання. Вже до віку 4-5 місяців кролики досягають 5,5 кг живої ваги і готові до забою. Бройлери цінуються за відмінну якість шкіри та м'яса. Циліндричний тулуб, товста коротка шия і велика голова надають вихованцеві значний вид. Щільну білосніжну шубку каліфорнійця покришають коричневі відтіни. Лапи кроликів захищені щільними волосинами покривом, тому тварин не страшно сітчастий підлогу клітку. Тобто клітка сітки. Кролиці плідні, кожен окріп приносить господарю від 8 до 12 дитинчат. Бургундська порода кроликів. Руді красені відрізняються рідкістю, стійкістю до захворювань. Сильне мускулисте тіло тварини має округлу форму. Невеликі лапи і акуратна голова вдало поєднують з торсом вихованця. Щільний густий хутро бургундця високо оцінюється фахівцями. Середні показники ваги дорослого кролика складають 4-4,5 кг. За один рік самка приносить від 25 до 28 кроленят. Білий велетень. Великі альмльості вражають красою білосніжної шубки і потужною статурою. Велетнів не можна називати скорострілими. Повної зрілості вони досягають лише до віком 6-7 місяців. Маса дорослої особини становить від 5 до 5,5 кг. Сірий велетень. Кролик ставиться до тварин м'ясного напряму швидким набором ваги.
Висока продуктивність, невибагливість, витривалість – основні риси велетня. У довжину тварина досягає 55-60 см. Мускулістий складний тулуб і масивна голова додають зовнішній велетням монументальності. Також сірих велетнів рекомендують навіть новачкам. Вибираючи породу для розведення, необхідно врахувати деякі нюанси. Здатність кроликів до проживання в заданих кліматичних умовах, терміни дозрівання, плодючість, вимогливість до якості кормів та умов утримання та продуктивність. Вухатих велетнів підстерігають такі хвороби, як лістеріоз, кокцидіоз та максимоз. Крім того, тварини нерідко стають жертвами отруєння або запалення легенів. Як правило, неприємності виникають внаслідок поганого догляду за вихованцями. При появі у тварин ознаків нездужання слід терміново викликати ветеринара. На цьому наше відео закінчується. Щоб підтримати мій YouTube канал, вам просто потрібно поставити лайк та підписатися. Дякую за перегляд відео.